Хто буде ще з представників?
Ваша честь, Рибак Андрій Вікторович, представник.
Рибак Андрій Вікторович, вам слово.
Да.
Ви теж обмежуєтеся 5 хвилинами. Не повторюйте, будь ласка, те, що було сказано попереднім представником.
Да, я підтримую думку попереднього представника. Переглядається справа у зв'язку з неоднозначним застосуванням норм матеріального права, саме як зазначалося вже статтею 1141 Цивільного кодексу України. І дійсно, як стверджував мій попередник, ця стаття визначає повернення саме річ. Згідно статті 179 Цивільного кодексу України, річчю є предмет матеріального світу, щодо якої можуть виникнути цивільні права та обов'язки. До нерухомих речей належить земельна ділянка, а також об'єкти розташування на земельній ділянці, переміщення яких неможливо без їх знецінення та зміни їх призначення. Рухомою річчю є річ, яка може вільно переміщитися у просторі. Стаття 181 Цивільного кодексу України. Позивачі, в даному випадку КТІ, не доведено і матеріали справи не містять доказів того, що в якості вкладу спільної діяльності передана річ у спільне володіння та або користування учасників. Так хотілося звернути на це суду. І дійсно, як вже зазначав мій попередник, договором про спільну діяльність пунктом 11.6 визначені випадки повернення вкладу. І жодного з даних випадків не відбулося. Договір був розторгнут на підставі того, що був Верховною Радою прийнят закон про морські порти України, внаслідок якого відбулося розділення на державні порти та адміністрацію портів України. І тому в якості цього нового закону спільна діяльність не могла далі продовжуватися. Тому ми просимо суд рішення Вищого спеціалізованого, постанову Вищого спеціалізованого господарського суду України скасувати та постановити рішення, яким буде залишене рішення попередніх інстанцій першої та апеляційної.
Все вас?
Так.
Чи є у суддів